Ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим вас звеселяємо.
Бажаємо усього, чого лише треба. Щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і усенькій родині, а найперше маленькій українській дитині.
Хай Бог помагає.
Хай Бог помагає, Христос ся рождає!
Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Святая Варвара церкву збудувала. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Церкву збудувала з трьома куполами.
Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома віконцями. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в перше віконце світить ясне сонце. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в друге віконце світить ясний місяць. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в третє віконце світять ясні зірки. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Христос народився, весь люд звеселився. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Величний цей день і весела новина вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче побожне слово сказати, хоче принести вам радість до хати.
Може, в оселі когось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує, кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Хай в кожному домі Бог помагає. Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Хай кожної години, кожної днини Бог благословляє вас, біда нехай згине.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця, щоб добро плило в стайні комори, щоб щастя плило у вашому дворі.
Сійся, родися серед народу, віра, віра, надія, любов і згода. Щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Разом Бога величаймо і для нього заспіваймо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Церкву збудувала з трьома куполами. Радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома віконцями.
А перше віконце світить.